У лютому 2016 року місце хрещення Ісуса Христа в Ізраїлі оголошено частиною всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Визначити, де саме вона розташована, вдалося лише зовсім недавно, наприкінці ХХ століття. Було знайдено цілу водостічну систему, три церкви і купелі для хрещення, багато інших археологічних свідчень того, що багато століть тому тут було місце паломництва християн. 3 роки працювала команда археологів разом із місцевими жителями. Їхній результат – знахідки, які становлять цінності не тільки для християн, а й для всього світу. Справжнім місцем хрещення Христа міжнародна група вчених назвала заплаву неподалік від нинішнього русла ріки Йордан. Завдяки використанню планера велася відеозйомка над місцевістю. На фото було виявлено залишки штучної споруди. Це збігається з тим, що тут знаходиться зал, де відбувалася молитва. Унікальність церкви в тому, що тут немає вівтаря, його замінює купель хрестоподібної форми. Саме тут, на самому початку нашої ери, жив найбільший святий, якого в православ'ї заведено називати так: пророк і хреститель Господній Іоанн. Під час хрещення на Ісуса зійшов Святий Дух у вигляді голуба. Одночасно голос із небес проголосив: «Цей є Син мій улюблений, у якому моє благовоління».